Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Сьогодні будемо малювати мімозу. Я її знайшла, вона була вчора, ну просто бомба така розпущена, була в два рази більше. Але я відклала на сьогодні малювання і коли прокинулася, побачила, що вона вже така трошки закривається і треба її скоріше намалювати. Я відірвала гілочку і ми цю гілочку з вами намалюємо. Що нам треба? Дивіться, уважно, кружечки є, да, листячко таке дуже цікаве, іде, стирчать такі гілочки. І от ця, це стебло, яке тримає квіти, воно, бачите, трішки таке зигзугом. От ми його і починаємо малювати. Таке воно. Воно дуже класно пахне. І головна задача, коли ми малюємо з натури, да, то просто насолоджуватися цією красою. Я приблизно оці гілочки намітила і вже буду, якщо хочете, можете оці кружечки також намітити собі. От я не знаю, вчора я, до речі, сіла на неї, дивилася і просто малювала лайнером, е- і чи ручкою малювала звичайною. І я таке задоволення отримала від того, що намальовувала ці бульбашки. Вони були набагато більшими, вони взагалі так один на одного наслаювалися. Це було круто. Це було просто круто. От, а зараз я вимальовую, і коли я вимальовую оці круже, кружельця, кружечки, то я дивлюся на неї, дивіться, вона йде от достатньо рівно, да? Тобто вона не роз, так, не розходиться сильно. І я вимальовую і дивлюся, що в них там всередині. Оці коричневі відтінки, жовті. Отут в мене йде гілочка, отак я і також, о, якийсь паучок повз від неї. І, а зараз треба подумати, ми можемо по мокрому спочатку піти. Дуже обережно я візьму таку штучку, розприскаю, вона не однорідна. І просто додати якихось таких бліків. Да? Тобто це не промальовка, а от просто бліки. За рахунок того, що я не покрила щільно все водичкою, фарба так наче такими лягає уривчасто. І дивіться, от я промальовую тут навколо жовтого, беру ще в мене фарби роса, два жовтих лимонний і кадмій, і трішечки отут всерединку більше додаю цього жовтого. Моя задача зараз це просто, от просто передати настрій, все, більше нічого. Воно достатньо швидко висихає. Дуже прикольне листя. Листя також воно з таким, знаєте, жовтуватим відливом. Я взяла зелену, смарагдову зелену і жовтий кадмій. Ще зелену візьму. Бачите, такий. Також дуже обережно. О, тут ще вода є. От я прям даю їй розтікатися. А тут, бачите, немає водички, чи вона вже висохла. Папір їй в, в себе. І візьму пензлик трішечки тоненький. І тут по сухому, тут ще не по сухому, тому я просто з'єднаю ці всі мої плямки. І можу спробувати провести цією ж зеленуватою фарбою, ще коричневою додам. Дивлюся, який колір, він такий. Дуже обережно, бачите, воно ще розтікається. Але ото, що воно розтікається, це прикольно поставити всередину бубочок якусь таку темну штучку, темну крапочку. От я взяла сепію, з жовтим змішала, бачите, такий, я не можу сказати, що він брудний, але темно оп, жовтий, і воно добре розтікається, тому я дуже обережно її ставлю. Така непонятно що поки що, але рухаємось далі. Знову ж таки, для мене, ну, те, що я казала, найголовніше, ну, зараз я думаю, може промалювати трішечки тіні, бо тінь, це воно дуже класно, коли вона є. Що ми зробимо з тінню? Ми візьмемо ультрамарин Я візьму трошки оцього коричневато-жовтого, додам до цього ультрамарину. Бачите, така спочатку це все в нас про змішування фарб. Така зеленувата сіра фарба виходить. І вона дуже імпонує оцій тіні, що має бути під листям, під гілочками. Воно не торкається десь тут. Якщо дуже таке прям яскраве, ми розмиваємо водичкою. Розмиваємо. І отут от під е, самими жовтими штучками я теж додам тіні. Тут вони щільно прилягають до аркушу паперу, і тут може бути тіні більше. Тобто я додаю туди такої. Поки що нічого не зрозуміло, але ми продовжуємо. І дивіться, <clears throat> ну, в мене, як ви бачите, більше таке, я не можу сказати, от прям ми вчимося, да? А якби за рахунок цього YouTube каналу ми разом пізнаємо якісь, якісь відкриття робимо щодо фарб. А зараз я спробую пройтися по гілочкам, воно розтікається, десь розтікається, десь ні, і я їх вимальовую. Є. Ось такими штуками. Поки що це плями, але в моїй уяві, як завжди, коли я думала, як ми з вами намалюємо, в моїй була краса, таке все промальоване. Але, знаєте, буває, іде не туди, і от, ну, як на мене, я завжди це кажу на Подолі, коли ми малюємо, головне бачити, що подобається. Да? От є такий вислів: підкажіть, щоб ви, що виправити, щоб стало краще. Вони, воно, типу, прикольний вислів, ну, такий мотивуючий, але є ще така штука, да? Подивіться на те, що у вас вже є гарним, і ем, похваліть себе за це, да? Тобто підтримайте це, підтримайте те, що є. Ну і, звісно ж, я також цьому принципу стараюся вчитися, бо своє ти завжди або від нього відсторонюєшся, воно, воно типу ніяке, або ти його перебільшуєш максимально і вважаєш, що це мега-супер краса, всі останні нічого не розуміють. От. Ну, Не хватає, да? Вона в мене вийшла більш синювата, хочеться такого зеленого відтінку, зеленого з жовтуватим. Тут оця фарба була, прям до неї. Хочеться прям такої зелені, зелено-жовтої. Є. І знову ж таки сюди обережно, дивіться, вже в нас оці наші штучки кружельця, вони висохли. Я додаю вохру до цього зеленої фарби. Тут в мене жовта, зелена, вохра, таке все. І обережно по сухому, тонесенько веду цю гілочку. І що я ще хотіла сказати, що немає правильно-неправильно, так? Ну, ми малюємо, ми просто насолоджуємося процесом і ми дивимося, а що виходить. Ми пробуємо цю фарбу якось використовувати. Так або інакше, от як захочеться. Просто пробуємо. І отут, дивіться, вона сама такими точечками, і я починаю робити от по сухому, не лисування, а такі точечки на цих кульках. Я хочу точно так же зараз зробити і жовтим. Це в мене там, де от темрява, там, де воно виходить з серединки. Не знаю, зараз подивимось, чи вийде у нас чи ні, бо поки що здається, що воно, ми трішки, я трішки його пере... Бачите, я взяла лимонну, але хочеться туди додати все-таки мімоза, вона більш жовта, чуть її не назвала обліпіхою. Більш така жовтувата. І, до речі, от також я беру насичений колір, просто дивіться, як воно виходить. Все-таки акварель, коли вона прозорість, таку тендітність додає і додає красу. І от сюди кудись.
Що скажете? Таке, да? Ну, конечно, произведение искусств у нас більше від природи, а в мене таке трішки брудне вийшло, хоча так воно десь і виходить. По кольору я старалася підібрати все як коричнюватим. Так. Отаке. Отаке в нас вийшло. А що могло б ще бути, да? Тобто, могло б ще бути, наприклад, якщо б в нас була чистенька водичка, ми могли би дуже швиденько взяти, мию пензлик жовтою фарбою, накидати мімозу. Це по вологому, да? У нас там було, накидати її серединки, багато водички, прибрати воду. Як воно цікаво. Зеленого цього. Угу. І таку, бачите, в нас теж якась така своя фішка виходить. Беру ті ж фарби сині, вохра. Бачите, все воно тече. І знову зараз спробую пройтися жовтою фарбою. Жовтий такий кадмій. І пройтися, намалювати гілки. Бачите, беру яскраву фарбу. Взагалі бажано зараз підсушити феном, але я не приготувала, бо думала, що будемо трішки в іншому, в іншій манері малювати. Жовтий.
Зараз це така <laughs> експресія в мене виходить, да? Тобто я щось малюю, і те, що не відповідає, тут я більше старалася, бачите, олівцем промалювати, а тут вже не те, що не відповідає дійсності, такої фотографичної, реалістичної, а більше от якусь таку штучку. <clears throat> Заходжу сюди під жовті бульбашки і от залишу собі мімозу, що вона була і така, і така. І <laughs> дивіться, що краще, да? По кольорам тут набагато цікавіше, коли воно підсохне, можливо, я трішки його е, щось додам. Тобто ваша задача просто вилити свої емоції, просто е, залишити емоцію, написати, що ви купили мімозу. Я буду дивитися, напевне, я пригадаю, як я її купляла, як вчора підходили люди і цікавились, це у вас штучне, чи воно на, ну, таке класне, як вони її нюхали, ще й зустріла знайому, так ще й кусочок відламала їй якраз зі своєї гілочки. Зараз покажу вам її. Тобто і я буду пригадувати цю мімозу. Звісно, я ще спробую вдома всю її намалювати, але це більше піде на неї часу. От. І, як то кажуть, чим більше практики, тим краще. Взагалі, от в ідеалі, а, ще вам покажу, зараз я сьогодні ще її малювала, якщо я знайду, не бачу, зараз. Оце мій був також набросочок такий, бачите, <laughs> не знаю, чи схоже, чи ні. Але я до чого, чим більше прикладів ви намалюєте, тим краще, тим ви впізнаєте, що ви відчуваєте. Дуже дякую, що дивилися. Напишіть, як вам воно, оце все, мімоза з натури, два вида і взагалі. І просто дякую, гарного дня!